Дитячий спорт сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такі спортивні штанішки на 9-12 місяців на хлопчика. Це є спортодяг мікс від 0 до підлітка, тобто від 0 до 14 років. Хлопчик, дівчинка. Ось такі спортивні також байкові штанішки внизу на манжетику, також для хлопчика. Наступне ось такий світшотик на дівчинку, рожевий, дуже теплесенький, розмір, на жаль, не бачу. Наступне ось таке з капюшончиком, покемончик. Розмір у нас іде на 7-8 рочків. Наступне ось ще такий світшотик на дівчинку. Вік, напевне, 12, так я вам приблизно. Ще ось такі спортивні штани, дуже теплесенькі, 7-8 рочків. Наступні ось такі оливкові, теж тепленькі. Наступні сіресенькі, теж пише один рочок. Наступне ось такі бордові. Ще є ось такий голубенький. Тут пише 160 см росту. Я думаю, що трішки можна і на менший ріст. Наступний ось такий єдиноріг на дівчинку. Не бачу розмір. Наступний ось такий світшотик, 6-7 років також. Ще у нас є ось такий з капюшончиком. Простенький, сіренький, дуже тепленький, 3-4 рочки. Наступне ось такий на замочку світшотик, білосніжний. Ще ось такий чорного кольору, теж для хлопчика, герої. Наступне ось такий сіренький з укороченим рукавом, спортивна кофточка від бренду Georgie. Наступний ось такий світшотик, голубенький, 9-12 місяців. Ще ось такий з капюшончиком бренду Georgie. Наступне ось такий світшот сірого кольору, 7-8 років. Наступне ось такий ізумрудний, тобто смарагдовий зелений колір. Наступне ось така термокурточка з капюшончиком, досить така тепленька на дівчинку 7-8 років.
Ще ось такі спортивні штанішки, теплесенькі, 12-13 років, з етикеточкою на хлопчика. Дуже-дуже тепленькі. Наступне ось такий світшот теплесенький, також 18-24 місяці. Ще ось такий світшотик. Наступне сірого кольору спортивні штанішки, 6-7 років, внизу на манжетику. Наступне ось така з капюшоном кофточка чорна, теж на дівчинку. 7-6 років. Наступне ось такий світшотик. Ще бачимо голубеньку, ось таку на замочку, теплесеньку Frozen від Disney. Наступне ось така. Такі штанішки від Georgie, спортивні на манжетику. Наступне сірого кольору, 4-5 років. Ще бачимо ось таку рожевий світшотик, 4-5 років. Гарні яскраві кольори. Наступне ось такі, теж від H&M, розмір у нас іде 8-9 років. Ще ось така Spider-Man, теж світшот. І наступне ось такий 12-18 місяців, теж світшотик. Ще у нас тут знаходиться ось така зеленого кольору з капюшончиком від H&M, 4-6 років, теж підійде для хлопчика та для дівчинки. Наступне ось така від H&M 3-4 роки. Ельза від мультика. Наступне жовтенький, дивіться, який гарний, стильний фасончик. Теж на вік 9-10 з капюшончиком, теплесенька на баєчці. І ось такі спортивні штанішки. Це є дитячий спорт-одяг мікс сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся.